Вітаємо вас на каналі Першої української блокчейн академії. Ми створили цей канал для того, щоб познайомити вас з веб три технологіями, пояснити, що це, навчити вас ними користуватися, також пояснити, який штучний інтелект справді працює, як імплементувати його у ваш робочий процес або бізнес та зберегти вам купу часу на те, що для вас справді цінне. Мене звуть Олег, і зі мною для вас незрозумілі речі стануть абсолютно зрозумілими. Я маю досвід у веб три розробці, експертно користуюся штучним інтелектом і навчу цьому саме тебе. Тут ви дізнаєтеся, що таке смарт-контракти, познайомитеся з ними, зрозумійте, для чого вони потрібні, зрозумійте, чому веб три – це майбутнє інтернету і від нього не можна відвертатися. Саме сьогодні потрібно розібратися в цій темі для того, щоб завтра не відстати від ринку. Дізнаєтеся, як користуватися штучним інтелектом правильно, в чому секрет успіху в використанні штучного інтелекту для того, щоб отримувати саме те, що вам потрібно. На цьому каналі ви знайдете покрокові інструкції з використання найсучасніших веб три технологій. Наше завдання як академії та YouTube каналу показати вам, що ці технології – це насправді просто, тому що пройде декілька років і ці технології будуть в кожному домі. Так само, як колись не вірили, що персональний комп'ютер буде необхіден кожному, так само сьогодні багато хто не вірить, що blockchain-технології або штучний інтелект справді ввійдуть повноцінно в наше життя. Згадайте, як ще нещодавно всі сміялися з блогерів або ж не вірили в те, що можна справді вести свій YouTube канал. Кожен з нас будує своє майбутнє та може бути зіркою свого життя. Що можеш ти? Ти можеш насправді все. Я знаю це по собі, тому що ще нещодавно я не вірив в те, що зможу бути програмістом, що пізнаю нові технології та зможу їми користуватися. Якщо ви дослідите, наприклад, штучний інтелект, ви зрозумієте, що ці технології настільки відрізняються від повсякдення, вони настільки передові, штучний інтелект вже сьогодні може робити такі речі за буквально декілька хвилин, які просто спеціаліст буде робити п'ять годин, два дні, три дні. І ви можете робити це самі без будь-яких навичок. Вам не потрібні ні навички програмування, вам не потрібно знати, як знімати відео або його обробляти. Все це за вас зробить штучний інтелект. Єдине, що вам потрібно вміти, це навчитися ним користуватися. І саме цьому ви навчитеся на нашому каналі. Якщо розглянути, наприклад, смарт-контракт, тому що я думаю, що багато хто з вас не розуміє, що це таке. Дивіться, ви йдете купити собі кросівки і розраховуєтесь з касиром через картку. Ви просто скинули йому на картку гроші. Чи є у вас якісь докази того, що ви купили ці кросівки? Ні. Чи можете ви їх повернути за цим переказом? Ні, ви нічого не докажете. Ви просто переказали кошти продавцю. Він віддав вам товар. Так само працюють перекази з блокчейн-гаманця на блокчейн-гаманець. Смарт-контракт же перетворює цю транзакцію в, наприклад, Розрахунок через термінал. Ви отримуєте договір, ви отримуєте фіскальний чек, ви створюєте правочин і маєте певні права, обов'язки, так само, як і продавець. Зараз, наразі, якщо говорити про політику в світі, президент США Дональд Трамп дуже сильно просуває блокчейн-технології, та насправді, я впевнений, за декілька років дуже багато компаній будуть використовувати криптовалюти для розрахунків. Кожному, хто захоче приймати кошти в криптовалюті, знадобиться смарт-контракт. Сьогодні ніхто не вивчає цій мові. Сьогодні в жодному вузі світу ви не зможете навчитися робити смарт-контракти. Наразі, якщо подивитися на ринок праці, то спеціалісти з веб три розробки отримують від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів заробітної плати. Ви справді можете відкрити просто Google та подивитися. Це справжня інформація. Наразі мова Solidity являється однією з найбільш простих мов. Вона найбільш молода і найбільш створена для того, щоб ви справді навчилися. Тож ви можете саме сьогодні обрати шлях до майбутнього, підписатися на наш канал, слідкувати за нашими відео, навчатися та вже за декілька років бути одним з найбажаніших спеціалістів у світі. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та слідкуйте за нашими новинами.